Здравствуйте, брати і сестри, Церква Христова. Зараз така зима, сніг розтає від дощу і на річці тоненький льодок. Тонесенький такий, місцями товстіший, а місцями промоїний. От такий льодок. Він самий небезпечний. Коли надієшся, що він товстий, а там промоїна, і він зеть тонкий, і люди провалюються, тонуть. Чому таку аналогію приходить на розум? Тому що время літнє закінчується, говорить Господь, і починається духовна зима. Духовна зима. І будуть свої пастки, і будуть свої обставини, через які хтось буде проходить, а когось Господь вихопить, хтось помре, буде ждать вихоплення церкви, так? Восхищення церкви. А хтось, ті, що остануться в живих, будуть восхищені. З мертві спочатку воскреснуть, а потім ми, які остануться в живих, і з ними на облаках будемо зустрічати Господа. Але передусім має бути зима. Бо літо Боже благоприятне закінчується. І от дав такий сон останній, де я не зрозуміла. Думала, що хтось із братів або сестер, з якими я зараз познайомилася в церкві, буде просити милості, буде получати толкування від Бога. Ну, те, що я не розумію, возможно, є той, хто комусь буде давати Бог, бо сказано ж ним, що він хоче, щоб ми всі були, ну як, доповнювали один одного. І, ну от, такої можливості не було розповісти про цей сон. Я побачила двох жінок, які нирнули у літнє ще море, таке гарне, бірюзове, з такою, ну, здається, теплою водою. Я просто стояла на такому великому камені, як на скелі, і дивилася в воду, а вони вдвох кинулися прямо в цю воду, але стрибнули туди у туфлях.
Одна в чорних на височенних каблуках, а друга в білих, як весільних, білосніжних туфлях на височезних каблуках. І от, ну, я дивлюся і думаю сама собі, мені стає смішно, що це можна, як це можна плавати у морі із тих туфлях. І приходить мені на розум, як вони будуть вилазити з того моря. То, мабуть, цими каблуками будуть, як тими снаряддям альпіністів, будуть на скелю дертись. <laughs> Ну, от <laughs> я собі представила таку <laughs> сцену. Ну, це во сні. У сні я собі представила таку сцену, що вони, ну, в ітогі вони в воді можуть загубити геть ті туфлі. Ну, вони були, у них були туфлі. І вони могли водою змитися, але я подумала, може вони для того, щоб ходити по дну, а потім вилізти на скелю, тобто у них в руках будуть ці туфлі, і вони будуть за допомогою цих туфлей, бо вони оце на таких височенних каблуках, ну для чогось потрібні ж ті каблуки, крім красоти. Ну а в морі навіщо ті каблуки? А в морі, ну, в крайнім случаї, тапочки для гальки. Ну, да, щоб нога, типа, не різалась, там, типа, допустим, або не наступить на якесь ядовите створіння між камнями, яке ховається, воно від тебе ховається, але ти на нього наступиш, і воно тебе жальне. <laughs> Це теж як прообраз, що чому високі каблуки? Гонор. Дуже високого мнення про себе, дуже високо себе. І всі наші проблеми від гордості. І коли об'явлено була в церкві піст, так, то, ну, що ми можемо? Да? Ми можемо з Божого благословіння бороти, ну, цей гріх гордості, себялюбія, і це гріх, що ще? Третє, ну, гордість – це сама превозношення над людьми, це створює таку ілюзію своєї значимості. І ти стаєш дуже ранимий, ти стаєш такий, ну, залежний від людського мнення, і тобі здається, що от оце важливо, і всі повинні думати так, як ти думаєш. Ну, для цього є в нас Писання, що не те, що я думаю, не те, як що там хто хоче, а як каже Писання. І от Писання нам говорить, що Бог гордим противиться. Покаяння повинно прийти, бо гріх без покаяння не буде прощення, так? Є гріхи, які нам прощені по милості, ті, як по вірі нашій, але ми повинні держатись чистоти. І коли у нас є по житті нашій, то ми повинні розуміти, що нам треба покаятись. А покаяння повинно прийти від молитви. Коли ми молимося у Божій присутності, нам дає Бог смирення, чистоту і приходить покаяння, осознання того, що ми могли зробити осознанно, неосознанно, де якщо, допустим, неосознанно, то воно приходить осознання, що це не личить дітям Божим. А якщо це, допустим, навіть таке противлення, іде дух противлення, то дух противлення – це не те, що дає Дух Святий мир, він дає мир. Але ми противимося неправді. Ми противимося тому, чому не угодно Богу. І Духом Святим в нас є розуміння всередині, що є угодно йому, а що не угодно. І коли ми в цьому духі двигаємося, то виходить, що ми виконуємо волю Божу, можемо приходить Його присутствие, освячуватися, благословлятися. І приходить до нас розуміння, що треба покаятися. Покаятися, змиритися. Бо хто ти, людина, який себе превозносить перед Творцем? Хто ти є? Да ніхто. Пиль, прах, цвіток, який сьогодні цвіте, а завтра увяне. Ми живемо по милості Божій, по Його любові, доброті. Спасаємося вірою в Ісуса Христа. І Він, як спасаючий нас, Він спасає від наших гріхів і починає нас обілювати. І цей процес, це процес, це не може бути одноразово. Не можна думати, що ні, мабуть, у Бога є механізми, як змінювати людей, і судьби, і душі, і здоров'я, і все. Но все це приходить тільки по його волі, з його благословіння. І, ну, ця піст нам допомагає. Хто вже як зможе поститися, це вже кожен повинен мати розуміння від Бога, як кому годиться, як хто вважає за потрібне, як Бог веде. І вибирати той піст, чи це воздержання від якихось гаджетів, воздержання в їжі, воздержання від лишніх слов, ну, то есть воздержання від навіть надмірного спілкування. Це теж смирення перед Богом, змирення, так? І піст, і молитва допоможуть ісцілитися від болезні. Це дуже важливе, що написано в Писанні. Ой, в людей, якщо люди не мають внутрішнього водительства, вони можуть заблудитися і будуть показувати на чорне, біле, на пол, потолок будуть говорити, тому що Бог веде і не дає нам оступитися. А якщо ми по своїй, ну, так сказати, малолітності десь не маємо того такого плотного спілкування з Богом, то можемо оступатися. Але ми праведники, праведністю Христовою. Тому не своєю праведністю, і не своєю святостю, і не є таке термін самоправедність. Роздуваємо щоки, кажемо: о, та що там той, а от я. Ну, от із тебе і буде вопрос починатися. Бо суд Божий буде з дома Божого починається суд. І кожен, хто називає себе храмом Божим, він є дом Божий. Він є тіло Христове, ота його клітинка, яка не повинна бути неповноцінною. І починати казати, що ось я, або я вухо, або ось я, або я рука. Ну от, ну, самі розумієте, пам'ятаємо Павла. І Все хай нечисте одійде від нас. І оці такі візуальні хащі хай ну, будуть як прообраз, що Господь, Він все любящим Його переводить на благо. І навіть от такі, ну, кущі, які, допустим, вроде би очерет якийсь там, якесь сміття там, ну, ми можемо взяти як прообраз, що в нашій голові там робиться. Якщо там отак от все, то Господь наведе порядок. Господь наведе порядок, якщо ми будемо приближатися до Нього, брати піст, воздержання від того, чого ми превозносимо понад Богом. Ну, от, і змирятися, і давать буде Господь те, що кому не достає. От. Ми думаємо, що от нам би от это, нам би ото. Ми просить можемо, просить можемо, але завжди додаємо: хай на все буде Твоя свята воля, хай на моє життя буде тільки Твоя свята воля. Довіряю тебе, ой, себе Тобі. І тільки так ми пройдемо всі наші обставини з Богом. Слава йому навіки. Амінь.